Привіт! У сьогоднішньому огляді головних новин для українців у Чехії ми розповідаємо, що відбудеться у ніч з тридцять першого березня на перше квітня. Відразу після того, як Борщ з'явиться на Netflix. Завершується реєстрація на продовження тимчасового захисту, починає діяти Lex Ukrajina п'ять та закінчується стандартний термін подання податкової декларації. У Чехії падають вироки за схвалення російської агресії, а дезінформаторам б'ють пику. Також ми дізнаємось, скільки коштувало лікування українців у Чехії і кому передадуть дані вашого рахунку. Нагадуємо, тридцять першого березня завершиться онлайн-реєстрація на продовження тимчасового захисту у Чехії. Після успішної реєстрації онлайн тимчасовий захист заявника автоматично продовжується до тридцятого вересня. Наступний етап – вклеєння візи до паспорта або іншого посвідчення особи. Для цього заявник зможе обрати конкретний термін для візиту до відділення ем ве ес. З першого квітня набувають чинності чергові поправки до законів Чехії під назвою Lex Ukrajina п'ять. Ці поправки стосуються прийняття та підтримки громадян України, яким був наданий тимчасовий захист у Чехії. Ми вже розповіли вам про зміни стосовно фінансової допомоги, лінк, до речі, у описі, про зміни стосовно житла та виплат солідарності для тих, хто прихистив українців, лінк також у описі, та про зміни стосовно інвалідності, стану здоров'я та державного медичного страхування. Також, згідно із законом, з першого квітня координація діяльності регіональних центрів допомоги Україні KACPU буде передана Міністерству внутрішніх справ. KACPU будуть надалі працювати у всіх регіонах Чеської Республіки та будуть надавати допомогу особам, які тікають від збройного конфлікту в Україні, шляхом подання заяв для отримання тимчасового захисту та надання житла у випадках, коли ці особи не мають власного житла. KACPU Прага у зв'язку з відсутністю можливостей не надає допомогу забезпеченням проживання. Адреси центрів та робочі години за посиланням. Також регіональні центри у Брно, Остраві та Празі безперервно надаватимуть короткочасний притулок для осіб, які очікують на відкриття KACPU, або особи, які очікують на отримання тимчасового захисту та не мають власного житла.
Наближається стандартний термін подання декларації з податку на прибуток за дві тисячі двадцять другий рік, п'ятниця третього квітня дві тисячі двадцять третього року. Ви повинні подати заповнену форму разом з додатками не пізніше цього дня, а також сплатити податок, який вам належить. Цей день розраховується у їхній податковій декларації. У цей останній термін гроші будуть зараховані на рахунок податкової інспекції. Якщо ви це зробите, ви вчасно задекларували та сплатили податок. Якщо ви подасте податкову декларацію у електронному вигляді, ви отримаєте додатковий місяць. Це означає, що ви можете подати свою податкову декларацію до другого травня дві тисячі двадцять третього року. Але будьте обережні, якщо ви не подасте свою декларацію у електронному вигляді, ви матимете заборгованість з третього квітня. Якщо вашу податкову декларацію складає податковий консультант або у вас є обов'язковий аудит фінансової звітності, ви повинні подати її не пізніше третього липня дві тисячі двадцять третього року. Податкові декларації подають усі самозайняті особи та підприємці, частина найманих працівників, пенсіонери, студенти, а також батьки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною, податкові декларації подають, якщо отримали додатковий заробіток підробітком чи самозайнятістю. Зобов'язання подати податкову декларацію виникає, якщо їхній річний дохід за останній рік перевищив п'ятнадцять тисяч чеських крон, і при цьому вони підлягали оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб. Гуманітарна допомога не вважається заробітком. У зв'язку з цим чеські банки нагадують, що нададуть інформацію про рахунки українців спецфінустанові Чехії. Так, банк надсилає наступні дані за минулий календарний рік до спеціалізованого фінансового управління Чеської Республіки та до органів інших країн, де клієнт є податковим резидентом. Фізичні особи: ім'я, прізвище, дата народження, постійна адреса, країна податкового резидентства, ідентифікаційний номер платника податків, номер рахунку, залишок або вартість рахунку на кінець року, валова сума відсотків, дивідендів та інших доходів, виплачених або перерахованих на рахунок.
Юридичні особи, комерційна фірма, назва, ідентифікаційний номер, адреса зареєстрованого офісу, країна податкового резидентства, ідентифікаційний номер платника податків, номер рахунку, баланс або вартість рахунку на кінець року, валова сума відсотків, дивідендів та інших виплачених доходів або переведені на рахунок. Це може мати значення, якщо ви безпідставно отримали гуманітарну допомогу у Чехії або забули сплатити податки в Україні, але це лише у тому випадку, якщо ви надали банку інформацію, що ваша податкова резиденція – доміцил Україна. Чеська найвища прокуратура винесла дев'ять вироків за схвалення російської агресії як геноциду українців, але лише один із дев'яти засуджених був змушений йти до в'язниці. Йдеться про активіста Патріка Тушла. Інші отримали переважно умовні терміни. п'ятдесят вісім кримінальних справ уже завершено, дев'яносто на стадії розслідування. Трошки цікавого наприкінці. Чеські добровольці, які воюють в Україні проти російських загарбників, начистили пику чеському дезінформатору з Ліберця Матоушу Боліжу. Він видав себе за чеського воїна української армії і водночас закликав не надсилати гроші на підтримку України, мовляв, в Україні все розкрадається і ніякої західної зброї там прості бійці не бачать. Він також, зокрема, висловлювався проти прийняття України до Є С, як і проти самого Є С. З'ясувалося, що Булірш насправді мало знав про ситуацію на полі бою. В опублікованому записі він зізнався, що лише одного разу вистрелив із автомата А К сорок сім і навіть не був на фронті. Відео цього Буліжа масово поширювалося чеськими та словацькими конспіраторами, його переглянуло понад шістсот тисяч глядачів, і реакція не забарилася. Слова Буліжа сильно розсердили земляків чехів, які справді воюють як добровольці у українській армії, і вони прийшли з ним, так скажемо, поговорити. У результаті він відправився лікуватися назад до Чехії. До речі, у минулому Булірш вже був засуджений на умовний термін за встановлення кількох антиромських знаків на пам'ятнику у південно-чеському селі Лети, де за часів Другої світової війни був нацистський концентраційний табір для ромів.
Загальна медична страхова компанія V Z P підрахувала, що щорічні витрати на охорону здоров'я біженців з України, зареєстрованих у ній, становитимуть два цілих п'ятнадцять мільярда крон. До кінця дві тисячі двадцять другого року вони отримали допомогу на один цілих сімдесят п'ять мільярда крон. За останні три місяці приблизно двісті мільйонів крон на місяць. Про це страхова компанія повідомила у прес-релізі. У V Z P зареєстровано близько триста шістдесят сім тисяч українців, з них близько сто двадцять тисяч діти до вісімнадцяти років, а ще сто шістдесят дев'ять тисяч дорослі жінки та сімдесят дев'ять дорослі чоловіки. Із загальної кількості зареєстрованих у V Z P біженців п'ятдесят вісім відсотків не отримували медичної допомоги, деякі з них, очевидно, повернулися в Україну або переїхали у іншу країну. Третина всіх біженців отримала медичну допомогу менш ніж за п'ять тисяч крон. Близько сімсот сімдесят отримували дороге лікування у центрах, наприклад, противірусні препарати або препарати від розсіяного склерозу. Лікування сто вісімнадцять з них коштувало понад мільйон крон на особу. До речі, після продовження візи тимчасового захисту зверніться за новим підтвердженням страхування за посиланням. тридцятого березня на стрімінговій платформі Netflix покажуть фільм, який називається «Борщ. Секретний інгредієнт» – документальний тревел-проект Євгена Клопотенка.
Це справжня історія смаку та любові.
Саме Євген Клопотенко подав до ЮНЕСКО запит на визнання борщу нематеріальною культурною спадщиною, і його було схвалено.
Кілометри доріг,
першого липня дві тисячі двадцять другого року український борщ внесли до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО.
гектари полів та лісів, високі гори і солоні моря.
Підписуйтесь на наш канал Все про Ц З та слідкуйте за новинами, отримуйте корисну інформацію та відповіді на ваші запитання. Якщо вам це відео було корисним та чимось сподобалось, пропоную, як завжди, поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нами в Інстаграмі та Фейсбуці, а також залишайте коментарі та ідеї, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Усім до зустрічі!